Вітаю тебе, мій любий друже! Подивись, який сьогодні гарний світлий ранок. Давай посміхнемось один одному, пошлемо добрі думки своїм рідним і близьким. Добра посмішка підійме настрій, і день буде гарним. Послухай уважно загадку і скажи, про кого йде мова. Краще всіх носочки в'яже, казку славно розповість, колискову заспіває і порадою допомагає. Хто це? Вірно, це бабуся. Вона запрошує нас до себе у гості. Цієї погожої днини ви завітали до мене на гостини. Тож заходьте до світлиці, пригощу вас як годиться. Бабуся дуже любить своїх онуків і завжди радіє їх приїзду. Вона завжди пригощає своїх онуків смачними млинцями з медом, сметаною чи варенням. А ти знаєш, з яких продуктів готують млинці? Подивись на картинку і скажи, що потрібно для млинців. Для млинців нам потрібне молоко, борошно, сіль, масло, яйця, цукор та олія. Про бабусю поети складають вірші, пісні, казки та оповідання. Тож сідай зручненько і послухай оповідання Василя Сухомлинського «Хай я буду ваша, бабусю». На краю села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого, нікогісінько, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Устане вранці Марійка, гляне на бабусине подвір'я. Сидить старенька на стільчику, гріється на сонце і пильно-пильно дивиться на неї, Марійку. Марійка біжить до бабусі, вітається. «Добрий день, бабусю!» «Добрий день, Марійко», – радісно відповідає бабуся. «Посидь біля мене, дитино». Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки, он скільки метеликів там літає. Вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. Чого ви зітхаєте, бабусю? Бо нікому й слова промовити. Одна я, однісінька. Хай я буду ваша, бабусю, тихо шепоче Марійка, цілує її в старечу зморщену щоку.
Добре, дитинко, будеш моя, усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, купається, милується метеликами, а тоді прибіжить на бабусине подвір'ячко і защебече. Я не забула, що я ваша бабусю. Тільки в лузі бігати хочеться. Отже, оповідання вчить нас бути милосердними, тому що милосердя – це прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Це є втіленням високої любові до ближніх. Прослухай оповідання ще раз і дай відповідь на запитання. Що найбільш сподобалось в оповіданні? Назви головних героїв оповідання. Хто з героїв викликає жалість? Чому? Отже, наше заняття закінчується. Я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей!